Як оновити прошивку в Radiomaster T X п'ятнадцять? У мене тут стара версія, вона мені подобається і мене все влаштовує. Але, наприклад, ви хочете новішу версію, в якій вже є U I три нуль, то на сайті Radiomaster, відповідно, ось є посилання з скачуваннями для нашого пульта. І те, що нас цікавить, ось latest firmware. Відповідно, ви можете скачати англійську версію, архівчик, і там будуть файлики з розширенням е, специфічним досить U F два, U F два. Що з ними робити? Для цього, щоб прошити пульт, нам треба його вимкнути. Далі у нас є Т чотири і Т один трими. Затискаємо їх і вмикаємо пульт. Він вмикається в режимі бутлоадера, і тут, в принципі, написано: "Вставте U S B кабель". Вставляємо U S B кабель. І далі знов таки написано: "Скопіюйте файли Q T два в драйв, який утворився". Е, В мене тут Mac, тому я використовую One Commander. В принципі, у вас з'явиться в будь-якому випадку T X п'ятнадцять і Edge T X U F два. Ось він тут. Далі я маю ті прошивки, які я скачав. Мене цікавить англійська з архіва. English U I три нуль, як ми бачимо. Кидаємо сюди. Воно копіюється. Поки воно копіюється, тут уже йде прошивка, і ми чекаємо, щоб це стало зеленим. Стало воно зеленим, все окей. Далі вам треба просто не забути відключити ці драйви два, відмонтувати. І коли ви витягнете кабель, пульт перезагрузиться, і на ньому вже буде оновлена прошивка.